У вихованців дитячого садочку номер три двадцять сьомого листопада відбувся дебют. П'ятий рік у дошкільному закладі працює літературна студія, в якій діти вивчають видатних письменників, їхні твори та вірші. А цього разу вихователі вирішили підготувати театралізоване дійство за участю маленьких акторів. Як зазначила завідувач дошкільного навчально-виховного закладу Наталія Шкоруп, завдяки виступам перед глядачами у дітей з'являється впевненість у собі, що є досить важливим аспектом під час переведення до школи.
Скажімо так, з року в рік ми вибирали собі по літературній студії якусь проблематику. І ось проблематикою цього року у нас була театралізована діяльність. Тобто всі твори, які ми вивчали, ми вирішили, воно й до цього було, ми й до цього показували досить багато драматизацій. Але нам дуже пощастило, що до нас прийшла Олена Василівна Гусак, наш, наш дорогий музичний керівник, яка включилася в нашу роботу, хоч вона зовсім недавно працює, вона працює всього п'ять місяців в дитячому садочку, але вона швидко включилася в нашу проблему, це її близька тема, і ми вирішили е, об'єднати всю оту роботу музичного керівника і нашої літературної студії.
Працівники Д Н З номер три запросили на виставу методистів та музичних викладачів усіх дошкільних закладів міста, аби поділитися надбанням. Та головне, що й самі учасники вистави отримали величезне задоволення від участі у театральному дійстві.
Шановні мадам місьє, розпочинаємо космос мод весна літо дві тисячі п'ятнадцять.
Настроили, настроили на порядок.
Як зазначила музичний керівник Олена Гусак, робота, проведена з дітьми, титанічна, та результат того вартий. Також Олена Василівна подякувала батькам, які долучилися до підготовки такого заходу, а також за сприяння у виготовленні костюмів для малечі.
Театр – це свято для дітей кожного, кожного разу, чи коли вони приходять в наш театр ляльковий, або а ще більша радість вони радість отримують тоді, коли вони є самі учасники цього дійства. Ну, робота, робота проведена була величезна, величезна робота всього колективу. І така робота, що вона об'єднує всіх.
Театралізована вистава, яку підготували маленькі артисти, мала патріотичний характер. Та казка, яку підготував творчий колектив садочку, продемонструвала те, що краще рідної землі та батьківщини немає нічого.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал Бориспіль.